Віолетто, погукала мама крізь відчинене навстіж вікно. Ходи, бо кава вистигне. Іду, відкинула важку темну косу і пішла в будинок. Услід дівчині тихо шелеснуло зітхання стогін. Давид сидів у своєму дворі, причаївшись за розлогим трояндовим кущем, укритим багрянцем цвіту, і потай спостерігав за сусідкою. З очей у хлопця лився тягучий смуток. Вони жили в сусідстві. Давид був на 3 роки старшим, а Віола, не маючи рідного брата, бігала за ним хвостиком. Давид ніколи не гнав від себе, навпаки, водив за собою всюди. Друзі кепкували, а він не зважав, бо любив її ясні великі очі, щиру усмішку, дзвінкий сміх. Це було почуття, на яке здатна дитяча безпосередність і велике чисте серце. Коли Давидові було 13, його життя в одну мить розділилося на до і після. Той чорний день перекреслив усі його мрії і сподівання, перетворивши існування на пекельні муки. Віолетта гірко плакала, улюблене кошеня вилізло на високу стару липу і налякано нявчало. Спуститися ж іще не могло і не вміло. Тож Давид, весело махнувши рукою, заспокоїв дівчинку. Не рюмсай, дістану я твій скарб. Він і досі не може збагнути, як сталося, що зірвався і полетів донизу. Стільки за свій вік дерев облазив, а тут темрява стулила повіки, не відчував уже ні болю, ні страху. Лише віддалений крик Віолетти відголоссям лунав у вухах. Ушкодження хребта було значним. Лікування і реабілітація затягнулись на місяці. Хоч лікарі і давали позитивні прогнози, в Давида згодом почав рости горб. Коли він уперше побачив своє спотворене тіло, розбив дзеркало. Воно сипалось на друзки разом із його життям, із мріями, зі зраненим тугою серцем. Відтоді минуло чимало часу. Єдиною втіхою в житті Давида були відвідини Віолетти. Не минало дня, щоб вона не забігала хоча б на півгодини. Приносила йому книги з бібліотеки, жартувала, сміялась. Він на той час забував про своє каліцтво, милувався її обличчям, вустами, волоссям. Якою ж красунею вона стала.
Я вже випускну сукню купила, похвалилася якось. Підеш зі мною на бал, любий принце? Давид гірко усміхнувся. Еге ж, принц жаба. Горбоконик. Уже й так подруги з тебе сміються, що ходиш зі мною попід ручки. Я чув, як вони мене називали Квазімодою. Припини, не звертай уваги. Нехай собі кажуть, що хочуть. А ти завжди будеш моїм найкращим другом. І ніякий ти не горбоконик, симпатичний юнак. І я хочу, щоб ти танцював зі мною випускний вальс. Куди мені? Знайшла танцюриста. Давиде, ти зануда, невиправний песиміст. Полоскоче його, порегоче і бігцем додому. А юнак на місці не всидить. Так би й рвонув слідом. Припав би до солодких вуст, обійняв би міцно-міцно. А тоді раптом мрії розсипаються на порох. Отямся, хлопче, ніколи красуня не покохає чудовиська. Лише в казках так буває. У день випуску Віолетти він тихенько прокрався до її вікна і поклав на підвіконня пишно розквіту гілку червоної троянди. На оксамитових пелюстках кришталь роси видзвонює, аромат аж душу проймає. Віолетта любить троянди, особливо червоні. Нехай буде їй приємною несподіванкою. Та що там троянди? Він, якби міг, дістав би з неба найяскравішу зірку і поклав її до її ніг. Чому декілька днів поспіль не виходиш із кімнати? Мати ніжно скуйовдила його короткий наїжачений чубик. Не хочу, там спекотно, тихо відказав. А що йому там робити? Віолетта поїхала на навчання, залишився сам на сам зі своєю тугою. Обіцяла приїхати аж за місяць. Швидше б він минув, бо вже терпець уривається. Як почув її голос у дворі сусідів, ледь не бігцем гайнув назустріч. Обійняв її, мов 100 років не бачились. Розсміялись обоє, пили чай. Віолетта з великим неприхованим захопленням розповідала про велике місто. Якби ж ти бачив ту красу, а вночі яке воно гарне, усе аж горить різнокольоровими вогнями. Подих перехоплює. Очі дівчини теж горіли вогнем. Та від того Давидові було холодно і незатишно, бо розумів, що втрачає свою кохану дівчинку. А з цим треба якось жити далі, змиритися, скоритися долі. І немає ніякої ради.
На третьому курсі Віолетта привезла додому нареченого з батьками знайомити. Давид сидів на лавочці біля трояндового куща і ледве стримував сльози. Останній вогник надії згас і став купкою попелу. Давид зупинив погляд на постаті її коханого. Дорога автівка, стильний одяг, на шиї золотий ланцюг виблискує. Одразу видно, що непростий хлопець. «Привіт, Віолетто!» – тихо гукнув Давид. Дівчина озирнулась, радісно помахала йому рукою і зникла за дверима будинку. А її наречений пронизив його злим, саркастичним поглядом. Аж мурашки побігли від тих недобрих очей. А вранці дівчина знову знайшла на своєму підвіконні гілку троянди. Тихенько забрала її і поставила у вазу. Не доведи, Господи, ще Артур побачить, ревнуватиме, а їй сварки ні до чого, бо кохає його так сильно, що й словами не передати. Відгуляли весілля у місті в ресторані. Усе на найкращому рівні, бо так Артур захотів, щоб перед друзями не соромитись. Віолетта жила, мов у казці: коштовності, брендовий одяг, власна автівка, поїздки на відпочинок за кордон. Єдине, що пригнічувало, чоловік постійно кудись зникав. Навіть посеред ночі, після телефонного дзвінка, міг схопитися і поїхати на декілька годин. Питала, що це все означає. Казав, робота. Що ж це за робота така, коли немає спокою ні вдень, ні вночі? Дивувалась і ховала сльози. Не лізь не у свої справи. Нехай тебе не обходить моя робота. Не бабського це розуму. Аж здригалась від тих слів. І коли тільки став таким грубим, коли зустрічались, порошинки здмухував, а тепер очима штрикає, кричить, вибухає гнівом. До всього ревнувати почав її. Це навіть смішно. Вона ж сама й до магазину не ходить, бо завше має бути на виду. Довелось Віолетті і навчання покинути. Добре, що батьки про це ще не знають. Одного разу були на ювілеї його приятеля Макса. Іменинник декілька разів поспіль запросив Віолету на танець. Артура перекосило від люті. Миттю розпрощався з товариством, ухопив дружину за лікоть і ледь не силою поволік до машини. Чого ти Максові бісики очима пускаєш, шльондра? Мене мало? Що ти таке кажеш? Відпусти, боляче.
Він раптом розмахнувся і вдарив. Віолетта впала на асфальт. Затріщала тканина дорогої сукні. З розбитого носа потекла кров. Заплакала. Не могла повірити, що це все насправді, ніби в страшному сні. Додому їхали мовчки. Лягла поруч із ним у ліжко і з огидою відчувала, як його гарячі руки ковзають її тілом. «Артуре, не треба!» Шепотіла, благала розпухлими вустами, та він навіть слухати не хотів. «Непокірна, характер показуєш. Я навчу тебе, як чоловікові годити», бубонів у такт грубими ритмічними рухами. Після тієї ночі Віолетта зненавиділа Артура. Він втоптав у бруд не лише її тіло, а й душу. Тож, коли знову поїхав кудись, швидко зібралась і помчала на автовокзал, додому. Ноги її більше не буде в цій оселі. Рідне село, Господи, яке щастя! Ліки від розбитого серця і зраненої душі. Віолетта вийшла на своїй зупинці і ледь не підбігцем поспішила додому. Раптом поруч загальмувало авто. Страх крижаними пальцями стиснув за горло. «Тікаєш?» – у голосі Артура дзвеніла сталь. «Кидаєш, люба моя, невже ти так і не зрозуміла, що від мене неможливо втекти?» Він вийшов з машини і впритул наблизився до Віоли. Міцно стиснув її тоненьку постать в обіймах і прошепотів на вухо. «Ти питала, яка в мене робота? Я кіллер, люба. Вбиваю людей на замовлення. Людей, яких ніколи не знав, не бачив раніше. Невже ти думаєш, що в мене здригнеться рука, коли прикінчу тебе? Хочеш знати, за що? За зраду. Ти зрадила наше кохання, а такого пробачити я не можу». Холоднокровно, пронизуючи її поглядом злих, напівбожевільних очей, він вистрілив із пістолета з глушником їй у груди. Без жодного звуку Віолетта опустилась у сіру куряву шляху. Вона все ж змогла повернутись додому. Змогла. Обійстя Давида тоне в трояндовому квітуванні. Яких тільки сортів, кольорів та ароматів тут немає. Посивілий уже немолодий чоловік, тамуючи біль у спотвореній горбом спині, ходить біля своїх квітів, як біля малих дітей.
Розмовляє з ними тихенько, милується ними. А як настає неділя, поволі йде до місця останнього спочинку коханої, його єдиної та найкращої у світі Віолетти. У руках сяють багрянцем червоні троянди, які вона так любила. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!